Дорогі мої учасники, отож, не знаю, хто знає, не знає, неважливо, я працюю кістки, м'язи, фасції, хочу вам дати дуже потужну вправу. Я навчаюся паралельно, вам якісь вправи знімаю і навчаюсь паралельно. Зараз в мене посилена робота йде з кістками. Дивіться, хочу дати вам одну чудову вправу, яка працює сама по собі. Що ми робимо? Дивіться, ми робимо мюнінг. Хто не знає, що таке мюнінг, ми ковтаємо, беремо склянку води, ковтнули. Ми маємо язик приліпити до верхнього піднебіння так, щоб кінчик язика не торкався піднебіння, лише весь язик був приліплений. Дивіться. Ось так, зрозуміли. Далі дивіться, що ми робимо. Кладемо ручки на жувальний м'яз. Хто не знає, де жувальний м'яз, зціпили зубки, оця тверда пластинка – це жувальний м'яз. Ми кладемо на жувальний іменно ось тут під кістку. Можна робити з такою варіацією, не ось так тримати, ось так підпирати, там, де кріплення жувального м'язу. А можна робити ось так. Мені ось так найбільше подобається. Ось так, під кістки, дивіться. І дивіться, що ми робимо. М? Ми давимо ось тут на жувальний м'яз, на його початок під кісточкою, а, і при цьому робимо ось так. І робимо до такої, до такого часу, коли в нас вже почне терпнути в роті, вже болі, можна сказати, боліти. Ми робимо, ніби, ніби хочемо, ніби в нас тут уявний кулак, і ми хочемо його пихнути. Отож, давайте починаємо. Поставили. Робимо так, коли до відчуття такого печіння в роті. Далі, після цього беремо, ось тут у нас, дивіться, ось це називається вуздечка, ось тут вона. Ставимо язик на цю вуздечку і язиком ось так робимо. Теж робимо до печіння в роті, аж має пекти. Робимо десять, двадцять, тридцять разів, маєте довести до п'ятдесяти. І що головне, дивіться, ось цю вуздечку ми язиком, ми ніби її чіпаємо в одну сторону, в другу. У нас дуже добре пропрацьовується друге піднебіння, плюс чудово пропрацьовується кістки черепа. Чому так? Тому що в нас є верхнє ньобо, ось тут, і воно ось так, сам скажу коротко, щоб вас не грузити анатомію. Дітки, наші маленькі дітки, до двох, до півтора року вони сплять і постійно ходять ось так. І язик так ваш постійно має бути, ви маєте згадувати і це робити, згадувати і робити. Втілюйте в життя.